Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук Летсплей. Сьогодні я хочу оглянути Роберта Левандовський, якого нам дали за матчпас абсолютно безкоштовно. Тобто ми просто грали матчі і нам за це дали Роберта Левандовського шоутайма. Ну і дійсно, я покажу вам, як я його прокачав, і розкажу, чому я так прокачав, і побачимо його стати. Я покажу спочатку стандартну прокачку. В принципі, на стандартній прокачці, яка за замовчуванням, Левандовський отримує хороше вміння атакувати 94 та реалізацію 93. Але в нього слабкий відносно дриблінг, він повільний, сила удара 88. Така його прокачка мені не подобається, тому я його вирішив прокачати без реалізації. Я в дриблінг вкладаю 8 пунктів і 12 пунктів силу ніг та витривалість, а в стрімкість 8 пунктів і боротьба в повітрі 4. І такі стати ми маємо. Рейтинг, правда, до 99 лише падає, бо реалізація лише 84. Ну, в мене, правда, випадкове підсилення таке от зловилося, фантазія, яке йому бустить плюс 1 до контролю м'яча, дриблінгу, реалізації і балансу. Можна інше підсилення зловити. Ну, в мене такі стати, що сила удара 95, максимальна швидкість 89, прискорення 83, є трошки дриблінгу, вміння атакувати лише 90. Ну, 90 насправді непогано. Єдине, що по навикам, по ігровим стилям штучного інтелекту в нього тільки ріжучі кути, в принципі, специфічно може себе Роберт Левандовський поводити через це. Ну і не так добре він біжить, якщо йому не качати максимальну швидкість. Тому я йому прокачав максимальну швидкість до 89, щоб він хоч трошки біг. Ну і дійсно, в принципі, в грі Роберт Левандовський доволі непогано себе показав. Тут по навикам я йому ще спіймав додатково бойовий дух, щоб він менше втрачав витривалість. Є в нього навики і на паси, він може пас в дотик віддавати. І скоординовані удари. І шоутаймовський навик у нього дуже важливий. Дійсно, навик, який допомагає бити йому з незручних позицій по воротах. Ну і скажу вам так, що картка Роберта Левандовського, вона така доволі специфічна. Має він унікальну модельку, вона по-своєму в деяких моментах може метово проявлятися. Ну, звісно, нічим таким особливо супер він не виділився, прям як донатні епіки, звісно. Але як для безкоштовної картки доволі цікаво себе Роберт Левандовський проявляє. Стабільно він старається відкриватися під пас. Ну, більше він, правда, відходить назад, щоб так от прийняти пас низом. Але буває, він і дуже добре забігає, Роберт Левандовський. В принципі, доволі по-різному він себе на полі проявляє. Я, до речі, за нього зіграв на даний момент 11 матчів. За ці 11 матчів він мене забив 16 голів та віддав одну гольову передачу. Ну, статистика доволі така його непогана продуктивності. Ну, в цілому, картка Роберта Левандовського мені сподобалась, така по фану. Я його навіть трошки в основному своєму складі буду задіяти, але чи буде він в мене грати постійно в основі, ну, це велике питання. Скоріше за все, що я за нього трошки пограю і заміню його, але на даний момент, як для безкоштовного гравця, доволі непоганий. Ну і насправді варто його спробувати, адже дійсно в деяких моментах Роберт Левандовський може просто з нічого створювати голи, навіть тоді, коли мої топові нападники не могли робити. Ну, вчора я за нього стрімив, і на стрімі дійсно були деякі такі моменти цікаві, що в мене мій донатний Холланд не міг забити, Румініге метовий, хоч і однобустерний, також не міг забити, але Левандовський брав і забивав. Ну, і дійсно, коротше, ну, цікава картка, непогана. Не супер метова, не супер імбова, але доволі непогана, цікава. І можна за Левандовський грати, можна забивати, можна створювати моменти. Тому моя загальна оцінка буде 8 із 10. 8 із 10, тому що він доступний, його легко отримати, це шоу-тайм, скоординовані удари, він класний, він фановий, але, звісно, не вистачає йому швидкості. По суті, швидкості йому основне, що йому вистачає. Ну і я хочу більше швидкості, більше дриблінгу, але можна його просто прокачати під реалізацію, тоді взагалі буде повільний. І головний мінус Левандовського — це швидкість. Ну і моделька в нього така немолода, 37 років йому. І модельці, ну, доволі такий старий Роберт Левандовський, тому не дивно, що він повільний. Але в цілому стати доволі в нього збалансовані, навіть не дивлячись на те, що швидкості не вистачає. Тому оцінку 8 він точно заслужує. Ну а на цьому в мене все. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.